Вітаю всіх на моєму каналі! І сьогодні я для вас підготувала новий майстер-клас. Ми будемо з вами шити ось такий органайзер з тканини. Це органайзер для будь-чого, що ви придумаєте там зберігати, або нитки для гачкування, або якісь дрібнички. Органайзер невеличкий, і він має ось таку внутрішню тканинку і зовнішню з принтом. Також я вирішила оздобити цей край мереживом, так, щоб це було і за часом скоріше, і зручніше, і гарніше, на мій смак. Тож, що вам потрібно для того, щоб зшити такий органайзер? Вам потрібно два види тканини. Один відріз тканини для внутрішньої сторони органайзера, і інший відріз точно такий самий за розміром для зовнішньої сторони органайзера. Я тут використовувала дві тканинки розміром тридцять на тридцять. Зараз хочу зробити органайзер трошки більший, тож взяла відріз сорок на сорок, вже заздалегідь підготувала зовнішню сторону, її потрібно проклеїти флізелином або дублеріном, що у вас є під рукою, неважливо, щоб більш була щільна ця тканина. Брати краще тканину з бавовни, синтетична не підходить, та, що тягнеться, теж не підходить. Має бути бавовняна тканина, її ущільнити дублеріном і можна з неї шити гарну річ. Тож, два відрізи. Один сорок на сорок основна тканина і інший сорок на сорок для підкладу. Основну проклеюємо, підклад залишаємо такий, як є. Далі ми маємо підготувати для шиття ці дві тканинки. З кожного кута тканини маємо таку зробити розмітку, відступити від краю десять сантиметрів, і такий має у вас бути квадрат десять на десять. З кожного кута робимо таку розмітку десять на десять сантиметрів. На підкладі та на основній тканині теж. Далі ми маємо викроїти ці квадратики і кроїти ми будемо пів сантиметра або навіть сантиметр від розмітки. Тобто вирізаємо ці квадратики, відступаючи пів сантиметра від розмітки.
Так, і в нас з вами вийшли ось такі заготовки. З чотирьох сторін ми повирізали кутики на основній тканині і на тканині, яка піде на підклад. Тепер ми складаємо основну заготовку ось таким чином по діагоналі, лице з лицем, і маємо прокласти строчку на машинці ось в цьому місці. З одного боку і з іншого. Так само вчинити з цим кутком, коли вже зшиємо з цих боків, складаємо цю частину і так само з обох боків прокладаємо строчку. Також потрібно на внутрішній частині зробити такі ж самі шви, скласти тканинку по діагоналі, тут зробити строчку і з іншого боку, і так само з цієї сторони. Після того, як ви прошили всі кутики, у вас мають бути ось такі заготовки з основної тканини і з тканини, яка піде всередину кошика. Тож, можете також ці всі шви за допомогою праски розправити. І зараз ми примірюємо внутрішню частину до основної, і вона ось гарно встає. Далі, дивіться, можна тут, якщо у вас така ж сама вийшла історія, як у мене, можна підрівняти. Навіть не можна, а обов'язково. Підрівнюємо всі зрізи, щоб було рівненько і гарно. Після того, як ми уточнили всі краї, можна знову все приміряти.
Бачите, все співпадає, все круто виглядає. Тепер тут можна все закріпити ниткою, так, тимчасовим швом, але я цього не роблю, і я одразу пришию мереживо. Мереживо підбирайте яке завгодно, яке у вас є. Головне, щоб воно було двостороннім і вам вистачило його скласти навпіл і прокласти строчку. Це дуже важливо. Тому беріть мереживо таке, щоб поширше було, і вам тоді буде зручніше його пришивати. Далі за допомогою праски я ось так склала навпіл мереживо. І тепер по краю його приміряю і за допомогою машинки пришию. Ви можете приметати спочатку, а потім пришивати. Ось майже кошик-органайзер наш готовий. Я вже пришила мереживо, і мій органайзер готовий. Тепер в мене є такі побільше і поменше. Якщо ви хочете такий, щоб поменше був, тоді вам потрібно заготовку викроїти тридцять на тридцять сантиметрів і точно так же зробити десять на десять кутики. І якщо такий побільше кошик, тоді заготовка сорок на сорок і денце буде більше. Я зробила собі такий ось набір. Органайзери м'якенькі, але вони класно підходять для того, щоб, якщо ви гачкуєте, зберігати моточки з нитками, гольничку, взяти з собою в подорож, щоб у вас було все красиво. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви теж зшиєте собі такі органайзери. Буду рада побачити ваші роботи. Бажаю вам натхнення і гарного настрою. До зустрічі в нових відео.